Вітаю! На сьогоднішньому уроці підіб'ємо своєрідні підсумки вивчення тем у першому семестрі 6 класу. Проведемо так званий орфографічний практикум і попрацюємо із тими темами, які викликають труднощі при вивченні іменника. Отже, на першому слайді ви бачите три тестових завдання, які пов'язані із правописом слів іншомовного походження і вбирають у себе три орфограми, які ми з вами розглянули у темі номер 2. Лексикологія, орфографія. Перший тест стосується правопису букв «и» і в словах іншомовного походження, другий тест – подвоєння і відсутності подвоєння у словах іншомовного походження, і третє – правопису знака м'якшення і апострофа у цих же словах. Якщо ви хочете виконати завдання, зупиняєте відео, виконуєте і потім перевіряєте разом із нами. А ми до перевірки. Для того, щоб правильно виконати завдання номер 1, слід пригадати, коли в словах іншомовного походження пишеться буква «и» чи «і». І перше основне правило – це за правилом дев'ятки. Для того, щоб запам'ятати 9 літер, після яких перед наступним приголосним в словах іншомовного походження пишеться буква «и», слід згадати чарівну фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру, Джо». І зрозуміло, що використовуючи це правило, ми з вами легко можемо вибрати правильну відповідь – це позиція Б. У слові «етикетка» у нас з вами пишеться буква «и», тому що буква Т входить до правила дев'ятки. Слово «вінегрет», «орхідея», «кімоно» пишеться з буквою «і» через те, що всі ці букви, після яких нам слід було вибрати букву для написання, не входять до правила дев'ятки і перед наступним приголосним будуть мати буковку «і» у своєму складі. Вінегрет, орхідея, кімоно. Не забуваємо, що буква К, яка не входить до правила дев'ятки, але вона задіяна в словах-винятках, де після неї пишеться буква «и». І ці слова ми повинні були з вами запам'ятати. На кшталт кишлак, кинджал, кипарис. Буква хитра. З нею треба бути дуже уважним. Переходимо до другого тесту. Отже, ми з вами знаємо основне правило, що подвоєння букв зберігається в словах іншомовного походження в власних назвах, тобто тих, які називають імена людей, прізвища або географічні назви. Зазвичай у словах загальних назвах подвоєння, на відміну від російської мови, не відбувається, але знову ж таки із цього правила існує дуже багато винятків, і один із них записаний у нашому тесті. Правильна відповідь, тобто слово з подвоєнням, у нас з вами записано під буквою А. Мула. Слова винятки: тонна, манна, панна, мадонна, нетто, брутто, вілла і інші слова. Слово мула точно так же. Меседж, лібрето, новела в російській мові пишеться з двома буквами на місці пропусків, а у нас з однією буквою.
Третій тест. Знак м'якшення у нас з вами повинен був бути записаний у слові фамільярний. Після тих же самих літер, після яких в українських словах пишеться знак м'якшення Д, Т, З, С, Л, Н, перед буквами Я, Ю, Є в словах іншомовного походження пишеться м'який знак фамільярний. В слові валер'янка після букви Р, яка передає твердий звук Р перед Я, Ю, Є, Є, що в російській, що в українській, що в словах запозиченого із інших мов пишеться тільки апостроф, і тоді, коли ми вимовляємо, ми з вами чітко чуємо «й» звучить валер'янка. Слово п'єдестал після букви П перед буквою Є і в словах українських, і в словах іншомовного походження точно так же пишеться апостроф і чується при вимові Й, п'єдестал. І слово мюслі ми на місці пропуску нічого не повинні записати, записуємо просто слово це так, як воно написано на дошці, тому що звук М пом'якшений і пом'якшує його не знак м'якшення, а буква Ю, а двічі пом'якшувати один той же звук нам немає потреби. Отже, мюслі у нас пишеться без м'якого знака, ну і без апострофа теж, звичайно, тому що після пом'якшених приголосних апостроф не може писатися, він позначає тверду роздільну вимову. Отже, ми повторили за допомогою трьох тестів орфограми, пов'язані з правописом слів іншомовного походження, які ми вивчали в другій темі лексикологія і орфографія. Якщо ми звернемо з вами увагу на тему нашого сьогоднішнього уроку, то орфографічний практикум, обидва слова також можна навести як приклади до першого правила правопис букви І і в словах іншомовного походження. Буква Ф, яка не входить до правила дев'ятки, тому після неї пишеться буква І перед наступним приголосним, і буква Т, яка входить до правила дев'ятки, де ти з'їси чашу жиру, перед наступним приголосним пишеться буква И. Переходимо до практичних завдань, які пов'язані з третьою темою словотвір і орфографія. Найскладніша орфограма серед них – це та, коли ми з вами утворюємо від іменників прикметники з допомогою суфіксів ськ, дзь, ки, цьк, і за допомогою цих же схожих суфіксів ств, зтв, цтв утворюємо збірні іменники від інших іменників. Тут ми з вами повинні пам'ятати формули, за якими відбувається або не відбувається зміна приголосного на поєднанні кореня і суфікса. І слова винятки, звичайно. Так що пропоную одразу, ви можете зупинити, виконати, а ми з вами до перевірки. Отже, перше слово рига. Нагадую, як ми з вами працюємо. Переписуємо все без змін до тієї буковки, яка буде змінюватися. А ця буковка – це та, яка закінчує у нас основу слова.
І далі за формулою. Якщо у нас слово закінчується на г, ж, з, чергування нога, ніжка на нозі, то при утворенні за допомогою суфікса ськ прикметника ми з вами змінюємо основу на зь, к. Перше слово утворене. Казах. Деякі з вас вже відразу кинулися змінювати останній приголосний основу. А ми не будемо його змінювати, тому що слово козах якраз це у нас з вами слово виняток. І в ньому ніяких змін не відбувається, а просто до основи додається суфікс к. Казахський. Слова винятки треба запам'ятати, а їх багатенько. Казах, ось, Нью-Йорк, Падишах, Мекка і інші. Треба ще раз звернутися до підручника. Козак. Знову ж таки, переписуємо все до того, що буде змінюватися, пригадуємо правило. Якщо основа закінчиться на к чи ц, при додаванні суфікса ськ, основа змінюється на ць, к. І ми з вами дописали. Сиваш. Основа закінчується на ша. Переписуємо все, що нам необхідно до цього моменту. І якщо основа закінчиться на х, ш, с, при додаванні суфікса ськ, основа змінюється на ськ. І ми дописали з вами. Завдання виконане. Як самі присвідчилися, формул дуже багато, про них треба постійно пам'ятати, але запам'ятати нам ці формули і підказочку, яка допомагає утворювати слова правильно, нам допомагає чергування приголосних, основні, які ми з вами носимо на своєму тілі: нога, ніжка на нозі, гжз, рука, ручка в руці, кчц, вухо, вушко у вусі, хшс. Тому ми з вами завжди про них пам'ятаємо. Друге завдання трошки схоже, ну, формули ті ж самі, тільки суфікси будуть інші, все залежить від кінцевого приголосного основи, і не забуваємо про ті слова, які є винятками із правила. Точно так же діємо з вами. Перше слово ткач. Дописуємо спочатку все до тієї літери, яка буде змінюватися. Далі за формулою к чи ц плюс ств буде цтв. І ми дописали, утворили слово ткацтво. Далі студент. Чому я написала слово повністю? Тому що це слово, яке під наше правило не підпадає. Якщо наше слово закінчиться в основі на Т або на Д, то ці звуки у нас змінюватися не будуть, тому що не беруть участі в чергуванні. Ми просто допишемо до них, до цієї основи, суфікс тв, закінчення О, студентство. Далі чиновник. Дописала все до тієї літери, яка буде змінюватися. Пригадала формулу К, Ч, Ц основа плюс тв буде цтв. Дописала чиновництво. І останнє слово товариш закінчиться на ша. Дописую все до цієї літери, яка змінюється, пригадую формулу х, ш, с плюс тв і закінчення о, с, тв.
Утворила слово товариство. Ще раз і ще раз переконуємося в тому, що це дуже складна орфограма і формулу треба постійно повторювати. Особливо треба вивчити ті слова, які не підпадають під правило. Наступне завдання стосується лексичних помилок, тому що це теж впливає на грамотність нашого усного і писемного мовлення. Вам пропонується у реченнях виправити помилки. Батьки грають велику роль у житті дитини. На щастя, відповідь була вірною. Будьте щирими, і перед вами відкриються всі двері. Якщо ми з вами вживаємо слово не в тому значенні, або це слово росіянізм, або це слово, яке не може сполучатися з іншими словами, тому що спотворюється зміст словосполучення або речення, це все належить до лексичних помилок. Виправляємо. Батьки відіграють велику роль у житті людини. Відіграють. Грають, гратися можна іграшками, наприклад, грати можна на музичному інструменті, а роль саме відігравати. Тобто мають велике значення в житті людини, впливають на життя дитини, виховують її і таке інше. Далі. На щастя, відповідь була вірною. Слово «вірною» сюди не підходить, сюди підходить тільки слово «правильною». Відповідь може бути правильною. Написання може бути правильним, говоріння може бути правильним, а вірними можуть бути стосунки, тобто людина у стосунках вірна, вірним можна бути батьківщині або обов'язку. Все інше правильно, виконане правильно, зроблене правильно і так далі. Вірно тут не підходить. Далі, будьте щирими, перед вами відчиняться всі двері. Будьте обов'язково уважні тоді, коли ви перекладаєте з російської мови українською зі словом «открывать». Тому що у нас з вами, залежно від того, з якими словами це слово сполучається, зовсім інші слова. Ми з вами відчиняємо двері, відчиняємо квартирку, відчиняємо вікно, ми з вами розгортаємо підручник, газету, книжку, ми з вами розплющуємо очі, тобто, як ви самі переконуєтеся, із різними словами це слово зовсім має різне звучання, зовсім має різне значення. Простуємо далі. Отже, із словом іменник, із іменником, із цією темою у нас з вами пов'язана тільки одна орфограма. От тестове завдання, у лапки треба брати іменник. І зазначена правильна відповідь – мережа Facebook. Чому саме на цьому зосереджуємо свою увагу? Тому що якщо у вас слово Facebook вживається без слова мережа або без слова сайт, там, наприклад, подібні йому слова вживаються, ви пишете це слово просто з маленької літери і в лапки не берете. Але якщо при слові Facebook є слово мережа, тоді ми з вами Facebook беремо в лапки і пишемо з великої літери.
Місто. Назви міст в лапки не беруться, ви підписували зошити до цього року, і у вас на кожному зошиті було написано місто Маріуполь, ніяких лапок не було. Далі, слово «Біблія», як і назви інших духовних книг, релігійних книг, які пов'язані з різними релігіями у світі, беруться, в лапки не беруться, пишуться тільки з великої літери. Це слово «Біблія», Псалтир, Євангелія, Коран і так далі. Тобто тільки так зазначено в правилі. Ми з вами це правило застосовуємо. Ну і назва сузір'я теж пишеться тільки з великої літери, лапки не береться. Наступне завдання орієнтує нас на початок теми морфологія, тоді, коли ми з вами знайомилися з різними частинами мови, самостійними, службовими, в цілому знайомилися з особливою унікальною частиною мови вигук і виконували отаке завдання на співвіднесеність, на відповідність, тоді, коли нам треба буде визначити приклади в речення і назви частин мови, які з цими прикладами поєднані. Отже, цифра позначає наступне слово, цифри виділені жирним шрифтом, слова, які вони позначають, виділені теж іншим шрифтом, для того, щоб ваша увага була прикута безпосередньо до цих слів. Помічаючи якусь схожість, один із птахами, два, запорозькі козаки називали три, так, чотири своїх товаришів – синиця, сова, ворона, кулик, шпак. Частини мови. А. Прикметник, Б. Займенник, В. Прислівник, Г. Прийменник, Д. Частка. Одна буква буде зайвою, тому що тут немає такої позначеної частини мови, назва якої вживається у другій частині тесту на відповідність. Можна зупинити, виконати, перевірити разом із нами. А я поки що підготую цифри для того, щоб можна було вписати відповіді. Починаємо перевірку. Слово «із» – службова частина мови, яка служить для зв'язку слів в реченні, в даний момент схожість і птахами якраз поєднує. Це прийменник. Правильна відповідь – позиція Г. Далі, друге. Запорозькі. Які запорозькі? Слово дає ознаку і відповідає на питання «які». Це прикметник, позиція А. Далі, так. Яким чином, яким способом, як, так. Слово не змінюється, але має значення, відповідає на питання. Перед нами прислівник, тому що це єдина самостійна частина мови, яка не змінюється. Її легко розпізнавати. І четверте, своїх, товаришів чиїх, своїх. Легко сплутати разом із прикметником через те, що відмінюється слово точно так же, за родами, числами, відмінками, але воно не називає ознаки. Воно вказує на приналежність когось або чогось, комусь або чомусь. Товаришів чиїх, своїх – це займенник. Займенник у нас під буковкою Б. Зайвою була позиція Д, частка, тому що часток в цьому реченні немає. Сподіваюся, що ви правильно виконали завдання. Наступне завдання – виконати морфологічний розбір іменників із тексту. У нас три іменники.
Скручив пісок до Десни. І ми з вами, ви можете зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Я пропоную виписувати прийменники разом із іменники разом із прийменниками. Це допоможе нам правильно визначати відмінок і синтаксичну роль іменника. Отже, назва частини мови. Ми працюємо тільки з іменником, тому ми підписуємо. Початкова форма. Називний відмінок однини. Хто що круче? Істота чи не істота? Не істота. Загальна чи власна назва? Загальна. Рід, число, відмінок. Вона моя. Початкова форма допомагає нам визначити правильно рід. Це жіночий рід. Однина, вона одна. З кого чого з кручі родовий відмінок. Далі нам треба визначити відміну і групу, якщо вона визначається. Круча – іменник жіночого роду з закінченням А, це перша відміна. І іменники першої і другої відміни поділяються на групи. Дивимося на кінцевий приголосний основи. Це ч, шиплячий звук. Перед нами мішана група. Останній наш крок з цим іменником – це визначити синтаксичну роль. Я стрибаю звідки? З кручі. Це разом із прийменником, який ми з вами виписали, це у нас з вами буде обставина. Так. Якщо ми виписали б без прийменника, тоді б ми поставили питання, кому чому кручі, наприклад, визначили б це як давальний відмінок, а це було б уже неправильно. І неправильно було б визначена синтаксична роль. Тому пропоную виписувати разом із прийменниками, тоді буде легше. Далі, наступний момент. В наступному моменті точно так же підтвердиться моя пропозиція. Закрийте прийменник В і подивіться на іменник пісок. Ви поставите питання, хто що, визначите це як підмет, а це буде неправильно. Зараз ми з вами в цьому переконаємося. Так що краще виписувати саме так. Отже, іменник, початкова форма хто що пісок. Далі це не істота, це загальна назва. Він мій пісок, це чоловічий рід, однина.
В кого що пісок – це знахідний відмінок. Прийменник допоміг нам зрозуміти, що перед нами не називний відмінок, який є прямим, а непрямий відмінок, схожий на нього, а схожий на нього тільки знахідний відмінок, як ми розуміємо. Визначаємо відміну пісок. Чоловічий рід з нульовим закінченням, перед нами друга відміна. Іменники другої відміни поділяються на групи. Подивимося на кінцевий приголосний основи. Пісок – це тверда група, тому що закінчиться на твердий приголосний. Стрибаю куди? В пісок. Знову ж таки, як і в попередньому іменнику, це обставина. У що у пісок навіть якось звучить дивно, якщо поставити, щоб ніхто не сумнівався. Так, і до Десни у нас з вами залишилося. Назва частини мови ми з вами знаємо. Початкова форма. Ставимо в називний відмінок. Хто що Десна. Істота чи не істота? Не істота. Загальна чи власна назва? Власна назва, тому що це річка, назва річки, вона одна, унікальна, тому ми переписали це. Далі, вона моя Десна, жіночий рід, однина. До кого чого? До Десни, родовий відмінок. Десна, жіночий рід з закінченням А, це перша відміна. Іменники першої відміни, іменники другої відміни мають групу. Дивимося на кінцевий приголосний основи, десн – це тверда група. І в реченні виступає куди стрибає скочив пісок, куди до Десни, теж обставиною. Якщо ви поставите питання до Десни, це буде неправильно, тому що Десна – це все-таки поняття просторове, тобто це не предметне поняття, так що ми повинні ставити питання обставинне, а не предметне. І є ще одне завдання для тих, хто хоче попрацювати. Виберіть букву алфавіту, запишіть приклади іменників усіх відмін, усіх груп, які починаються з цієї букви. З одним наведеним прикладом у різних відмінкових формах, не менше трьох, складіть речення. Ну, це ви попрацюєте самостійно, якщо у вас буде бажання виконати це завдання і бажання розвинути свої навички у складанні речень і у визначенні ще раз граматичних ознак іменника. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення.